Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. Сьогодні ми з вами будемо дивитися порцеляну. Такі дуже гарні тарілочки я знайшла в секонд-хенд. І ми з вами подивимося. Ось така гарна в мене тарілочка. Дивіться, дуже вона мені сподобалася, дуже люблю, маю такі речі. Вже дуже така вона гарнюня. Бачите, дуже гарний стан в неї. Стан нової тарілочки. Зараз хочу ближче вам покажу. Бачите, такі квіточки. Дуже гарні квіточки. Таку маємо тарілочку. Дівчата, маю такий ще набір. Три тарілочки. Це Англія. Стан нової. Бачите, така гарнюнька. Має клеймо тарілочка в нас. Має клеймо, бачите. Отака тарілочка. Маю таких три тарілочки. Може, комусь я так не продаю, але якщо вже дуже-дуже щось сподобалось, то можна мені написати, дівчатка. Отаку маємо, це такий комплект. Отака ще друга. Бачите, вони такі синього кольору. Теж має клеймо, щоб ви бачили. Стан нової. Бачите? Дуже гарні тарілочки, мої дорогесенькі. І оце третя тарілочка така до комплекту, дівчатки. Оце комплект три тарілочки. Отак, це комплект, мої дорогесенькі. Бачите, тут це клеймо теж. Вон такі вони синього кольору. Такі вони гарні. І така різдвяна ще. Теж нова, я ще маю до неї коробочку. Бачите, яка теж все тут у нас написано, має вона клеймо, все, що вона не вішалась навіть і на стіну. Вона має свою коробочку, папери до неї є. Це до Різдва. Це, бачите, вона така гарна, теж в синіх кольорах, біло-синя така тарілочка. Але це новорічна, це різдвяна тарілочка. Отака. Таку маємо ще ми тарілочку. Бачите? І що, дівчата, маю ще таку коробочку.
Це для печива коробочка. Ось така коробочка, ось така гарнюня. Теж порцеляна. Клейма вона не має, але вона дуже в гарному стані. Я навіть ще порохи з неї не знімала, я тільки її принесла. Бачите, от така вона гарнюнька. Такі квіти на неї, бачите, які жовтенькі якісь нарциси, нарциси, мені кажуть. Це такі квіточки ще і жовтенькі, бачите, отакі. Отакі. Ті не знаю, жовті які квіти. Сині, мені кажеться, це нарциси. Отакі, дівчата. Отака вона досить велика. Я дуже обожнюю. Тут трохи вона трошечки пошкоджена, але я реставрую, я зроблю, і буде все добре в мене. І, дівчата, дуже-дуже мені сподобався це хрусталь, це Німеччина. Ну, мені вона сподобалась. Чогось вона дуже-дуже підійшла до мого серця. Вона досить важка. Це вазочка для квітів, мої дорогесенькі. Ну, вона мені дуже-дуже сподобалась. Це все ручна робота, це все ручна робота. Виробництво це Німеччина. От така гарна, вона гарнюня, вона досить важка, мої дорогесенькі. Бачите, це зараз. Це хрусталь. Вот так вона виглядає, ця вазочка. Вона ціла, в доброму стані. Це вона не пошкоджена, це трошки така крапочка, але це все я ще помию, обираю ці порохи, все помиється, все буде чистеньке. Я тільки принесла, кажу, не встигла я ще, завжди я це все роблю, але я трошки не встигла це зробити зараз ще. Ось така з квіточками, досить така гарненька. Десь вона 40 сантиметрів, отак по висоті, дівчата, але досить важка. Ну і от я скажу так, що жахливо чомусь вона мені сподобалась. Ось така вазочка для квітів, дівчатки. Таку маю ще сьогодні вазочки. Отакі речі сьогодні я знайшла в секонд-хенд.
Кому подобається, заходьте на мій канал, дивіться, кому подобається порцеляна, кому подобаються речі. У мене є і ведмедики Теді, дивіться, <laughs> хто збирає колекції, колекціонує, то мене питали, то я спеціально знімала відео з ведмедиками Теді. Тому, дівчата, отакі справи. Заходьте, дивіться, кому що подобається, мої дорогесенькі. А сьогодні в мене все. До побачення, до зустрічі. З вами була, як завжди, Лара. До нових зустрічей!